Друзі, вітаю! Мирного неба та здоров'я вам бажаю! З вами, як завжди, Лаймлайт. Сьогодні буду знайомити вас з партнером каналу Limelight, українським виробником автокосметики, автохімії Atom Professional. І зараз будемо знайомитися з асортиментом продукції виробника Atom Professional. Зараз будемо відкривати посипку. Рекламувати доставки не буду. Wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take it I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement Everything I do so instinctive and so passionate Every word I move so descriptive like an adjective I got a vendetta against people who patent it Being negative when you should be getting after it

Now that I've been put through, through, I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement Маємо ось такий концентрований засіб для безконтактного миття автомобілів, тобто активну піну, активна піна МАКС. Ось такий от концентрований кислотний засіб, очисник дисків, клінвіл для миття бруду з поверхні дисків. Концентрований засіб для ополіскування автомобілів. Тобто, це віск. Автомобільний віск. Драйвокс cherry Це для висушування поверхні кузова автомобіля після миття. Так, маємо такий концентрований кислотний засіб. Для миття алюмінієвих баків алютан також концентрат також концентрований кислотний засіб, очисник вихлопних труб. Піпі -пі клінер Отакий от Засіб два в одному чорніння зовнішнього пластику та гуми. Так, отакі от маємо. Такі от маємо поліроль для пластику, бубль гум, аромат. Отакий от, от маємо очисник двигуна Lux Engine. До речі, в тригері вже готові. Для використання не треба його розбавляти. Очисник скла. Люкса. Універсальний очисник салону. Мудкілер. Тобто для хімчистки салону. Такі в таких зручних тригерах готові до використання. І маємо одноразові рукавички. Друзі, весь даний асортимент від виробника Атом професіонал даної косметики будемо тестувати. Слідкуйте за подальшими відео на каналі, за подальшими публікаціями. Будемо тестувати і спостерігати. Effectiveness, don't have to cosmetic? Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I gotta vent better against people who patent it, being negative when you should be getting after it. Друзі, як бачите, трейгерна продукція 20% у подарунок. замість 500 мг 600.